Вітаю, шановні друзі! Зараз ви почуєте трешову історію із ТЦК та мобілізацією батька-одинака. Або як батька мобілізували, а дітей просто залишили на узбіччі на вулиці. І це, друзі, робить ТЦК. Про це Міноборони не буде звітувати, про це Міноборони не буде розповідати вам. І, в принципі, держава не буде про це розповідати. Держава буде казати, що у нас ТЦК класно працюють, у нас все добре, чудово. Але реальність, вона ось така. Людина виїхала з окупованої території, батько-одинак сам доглядає і виховує двох дітей, виїхав через Росію в Європу, був певний час, потім повернувся в Україну. І там його затримали. Ось і думайте тепер, чи варто повертатися, чи варто взагалі їздити в Україну, друзі. Подивіться цей репортаж, тому що це треш повний.
Вони без перестанку питають про тата, якого не бачили більше місяця. Семирічний Станіслав та Олександра – двійнята Володимира Страхова. Його сестра Оксана каже, нині вони живуть у неї. Відтоді, як їхнього батька мобілізували на блокпосту, а їх самих залишили на узбіччі.
Він їхав потім з дітьми сюди, він переїхав, вони їхали півтора суток, і він просто не успів доїхати, його з дітьми зняли з блокпоста. І дітей висадили просто на вулиці. Він мені успів зателефонувати, це було 11 година вечора, його забрали, я забрала дітей.
Оксана розповідає, мати покинула родину, коли Стасу та Саші було 2 роки, тож Володимир сам виховував дітей. Рік прожив з ними в окупації в Пологівському районі області. Та коли військові РФ почали схиляти чоловіка до співпраці, був змушений з двійнятами виїхати за кордон. Дорогою ж до України Володимир з Оксаною обговорили, як оформлювати документи на дітей, та навіть знайшли для цього адвоката. Але зробити цього чоловік так і не встиг.
Спочатку сказали, ми перевіримо твої документи і вранці відпустимо. І все, і більше його ніхто не відпустив. Він троє суток не виходив на связь. Сотрудники Бердянського РТЦК, ті, які його затримали, один хтось із них, з ким ми спілкувалися, я говорю, дайте йому повістку, говорю, відстрочку на оформлення документів. Ні, хай де воює, а говорю, діти куди? Ну, 2 недільки в лікарню, а потім до інтернату.
Нині Володимир вже проходить базову загальновійськову підготовку, а Оксана оформила тимчасове піклування над дітьми. Втім, психологиня Дар'я Савенко каже, ці події в майбутньому можуть негативно вплинути на двійнят.
Дітки від батька знають, що він знаходиться у відрядженні, але діти дуже-дуже сумують на даний час. Ця подія дітей не травмувала, бо вони чули батька і батько їх заспокоїв. Але в подальшому якісь ознаки депресії можуть бути.
Чи був Володимир у розшуку і чи були підстави для його затримання на блокпосту і доставки до ТЦК, окрім того, що він призовного віку? Із цими питаннями ми звернулися до Бердянського районного центру комплектування. Очікуємо на відповідь. Тим часом адвокатка Антоніна Шостак пояснює, попри все, навіть у цих обставинах саме права неповнолітніх дітей є пріоритетом.
Ну, бачите, друзі, це країна, в якій, в принципі, головне що? Головне забрати людину до армії, а все інше нікого не хвилює. В принципі, ваша сім'я, ваші діти, ваші близькі нікого не хвилюють. ТЦК вони не хвилюють. ТЦК, в принципі, не хвилюєте навіть ви. Їх хвилює тільки одне – набрати побільше людей. Все. Це задача ТЦК – набрати людей. А дотримання закону при цьому нікого не хвилює. Тому думайте 10 разів, 10 разів, чи варто їхати в ту Україну, поки там твориться таке, поки там зараз діють ТЦК і хапають всіх підряд. Думайте, тому що людей багато їздить в Україну. Думайте, друзі, ви можете бути наступні.